Вітаю! Вашій увазі результати 37-го туру в АПЛ розіграшу 23-24. Фулхем приймав Манчестер Сіті. Гвардіол – автор єдиного голу в першому таймі. Вже в другому таймі Фоден забиває другий гол, Гвардіол оформлює дубль. Альварес в додатковий час забиває з пенальті, ставить крапку 0-4. Містяни перемагають 5 матчів підряд. Борнмут грав з Брентфордом. Вся розв'язка сталася на останніх хвилинах. Мадуеке відкриває рахунок. Соланка його зрівнює. Віса приніс перемогу на 90 плюс 5 хвилині. До приємного наш Забарний отримав звання гравця року в Борнмуті. Шеффілд Юнайтед їздив до Ірисок в гості. Доукер приніс перемогу синім 1-0. Евертон не програє 5 матчів підряд. Вулверхемптон та Крістал Пелес зустрічалися між собою. Оліса та Матета всередині тайму оформлюють впевнений рахунок для гостей. Чанг скорочує відставання, а Езе відновив перевагу два м'ячі. Перемога гостей 1-3. Вестхем вдома грав з капелюшником. Локман вже на шостій хвилині вивів гостей вперед. А в другому таймі Вард-Проуз, Соучек та Еріс зробили впевнений рахунок 3-1 на користь лондонців. Лутон вже 5 матчів підряд не перемагає. Брайтон їздив до Ньюкаслу. Велтон та Лонгстаф оформлюють нічийний рахунок 1-1. Тоттенхем приймав Бернлі. Поро та Ларсон автори голів в першому таймі, а Ван де Вен приніс перемогу шпорам 2-1. Ноттінгем Форест зустрічався з Челсі. Мудрик вже на 8-й хвилині відкриває рахунок. Пурлі до завершення першого тайму зрівнює його, Хадсон-Одой виводить господарів вперед. У проміжку 2 хвилин було забито два голи Стерлінгом та Джексоном, які принесли перемогу пенсіонерам 2-3. Манчестер Юнайтед з Арсеналом мали центральний матч у турі. Троссард забив гол в першому таймі, в другому таймі більше моментів було, але він був безгольовим, каноніри перемогли 0-1. Арсенал має в своєму активі 5 перемог підряд. Астон Вілла грала з Ліверпулем в понеділок. Автогол Мартінеса відкриває рахунок. Тілісман через 10 хвилин зрівнює рахунок. А Гапко виводить вперед червоних. Кванса швидким голом забиває втретє за Ліверпуль в другому таймі. Дуран під завершення матчу оформлює дубль, а команди дограють в результативну нічию 3-3. Астон Вілла, в свою чергу, не програє вже 5 матчів підряд. Голланд залишається кращим бомбардиром за 20 голами. Воткінс має 13 гольових передач в своєму активі. Таблиця зараз має такий вигляд. Ліверпуль законсервував за собою третє місце, Ньюкасл та Челсі піднімаються вище, Юнайтед, Вестхем опускається. Брайтон повертає собі 10-те місце. Борнмут опустився в другу десятку, Крістал Пелес піднявся на дві сходинки вище. Бернлі вже вилетів в Чемпіоншип. Лутон має тільки математичні шанси на збереження прописки.
Відбудеться також 34-й тур. Тут перенесені матчі. Тоттенхем та Манчестер Сіті вирішують долю чемпіонства та долю путівки в Лігу чемпіонів. Челсі, Манчестер Юнайтед та Ньюкасл за Лігу конференції борються. В 38-му турі будуть зіграні всі матчі в один момент. Манчестер Сіті, Вестхем, Арсенал, Евертон – це тих, кого цікавить доля чемпіонства. А Челсі, Борнмут, Брайтон, Манчестер Юнайтед та Брентфорд, Ньюкасл – це боротьба за Лігу конференції. В чемпіоншипі плей-офф були такі результати. В півфіналі команди Норвіч, Лідс, Альбіон та Саутгемптон зіграли сухі 0-0 два матчі. Лідс з Норвічем зіграють 16 травня, Саутгемптон з ВБА 17 травня. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!